Усім привіт, народ! І так як зараз у нас е, з'явилися дуже цікаві скрині, то треба перевірити мій фарт, чи випаде мені щось цікаве. Я хочу перевірити ще одну теорію, яку мені прислав один підписник, що треба перед тим, як відкривати скрині, які ти хочеш, спочатку треба повідкривати скрині за золото. І от е, дуже такий цікавий момент, він каже, перевір, от е, якщо випаде тобі із скрині, де срібні персонажі, треба, щоб випав Кенші срібний. Після цього є ймовірність, що випаде щось цікаве з скринь, які за душі або за... О, як бачимо, Кенші мені випав. Тож давайте перевіримо цю теорію, чи працює вона, чи ні. Зараз переходимо до скринь е, за душі. Так. Тут мене дуже цікавлять оці хлопці Джонні Кейджі. Бо вони в мене не докачані. Але, як ви всі знаєте, вони дуже потужні. І тому хотілося б, щоб вони у мене трошки підкачалися. Стали сильнішими. Ну що, дракончик, як завжди, крутиться. Персонажі мутяться. Зараз подивимося, що мені випаде. Дуже цікаво, чи працює оця, <laughs> цей лайфхак, який від мого підписника. Так, не будемо томити, давайте одразу усі скрині від... Ого, як бачите, аж дві алмазки випало. То що, це кажеться, що це працює? Ну ніфіга собі. Ніфіга собі взагалі. Так, тому зараз ще перед відкриттям а, скринь за криштали драконів, давайте знову відкриємо спочатку за золото скрині. І він казав, що головне, щоб випав саме Кенші. Бо це от як талісман для відкриття скринь. Давайте побачимо, чи спрацює це знову, чи ні. Так. О, випав Кенші. Оце добре. Так, зараз переходимо до кришталів. Тут, як я вам казав ще вчора, що хочу вибити оцього хлопця Хоумлендера. Так, зараз ми побачимо, чи вийде мені сьогодні його отримати, чи ні. Ну, я буду дуже сподіватися. Якщо цей лайфхак зараз знову спрацює, то <laughs> мені здається, що я завжди буду ним користуватися. <laughs> Да. Такого приколу я ще не бачив. Ну, може це, звісно, співпадіння було. Але що ж, хто зна, хто зна.
Так, не будемо томить. Давайте зразу всі скрині відкриємо, всі карти. Опа! Аж дві алмазки випало. На жаль, оці як конкретно у мене прокачані, але, як бачите, аж цілі дві алмазки знову випало. То що, це значить, що це лайфхак таки працює? Що ж, усім дякую за увагу. До зустрічі в нових відео.